Навіть і не думав, що у міста така цікава історія. Це один з відгуків учасника безкоштовної екскурсії, що відбулася у святкові дні по центру Дніпропетровська. Так звані фрі-тури запровадив один з відомих у місті туристичних центрів. Вони проводяться кожні два тижні, а іноді й частіше. Приєднатися до екскурсійної групи може будь-хто. Наша знімальна група так і зробила.
Ти частина моєї держави, рідне місто на синім Дніпрі, посміхаєшся сонцю ласкаво і підморгуєш щиро мені.
Із такими словами справжні патріоти Дніпропетровська збиралися на безкоштовну екскурсію рідним містом. Дехто тільки дізнався про цю можливість. Є й ті, хто ходить з фрі-турами із самого початку.
Мы много ходим по экскурсиям, э, по подобным тематическим, по городу. Ну, просто решили в праздничный день <laughs> сделать себе еще один праздник.
Давно хотелось чего-то такого, и ну, как бы вот узнала, в Фейсбуке прочитала, и хочу узнать о своем городе. К своему стыду родилась и жила здесь, но не знаю не так много, поэтому мне интересно.
Зазвичай до фрі-турів приєднуються десь з два десятки учасників, кажуть організатори. Та, мабуть, через святкові дні бажаючих долучитися до історії виявилося значно більше. Взяли усіх і перед початком подорожі подарували квіти жінкам.
Все мужчины, которые приходили в рыбу, делали вот такие вот ручные э, тюльпаны. Так что э, сейчас э, мужчины, подходите, берите тюльпаны и дарите знакомым, либо пока еще не знакомым женщинам.
Екскурсантки одразу розквіли посмішками. Гарний настрій та зручне взуття дуже важливі для тривалої прогулянки.
Вы мне сразу скажите, насколько хорошо меня слышно. Хорошо. Не, можно просто без него говорить, а можно лучше с ним, да? Замечательно. Ну, во время экскурсии следуйте за флажочком. Нас весьма немало, не потеряйтесь.
Екскурсія – то діло неспішне, тож треба налаштуватися на кількогодинну пішу подорож. Нагородою будуть приголомшливі історії місць, повз які городяни ходять кожного дня, навіть не підіймаючи голову.
То, что вы видите перед собой, было построено в тысяча девятьсот тринадцатом году. Еще молодой архитектор Геренберг приезжает в наш город Екатеринослав, и у него появляется идея построить здание, которое будет не похоже ни на одно здание в нашем городе, которое должно было стать самым высоким зданием нашего города.
Фрі-тури проводять доволі часто, іноді маршрути змінюються. Про подробиці заздалегідь повідомляють через соціальні мережі. Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.